Усім привіт! З вами я, Emka, і ви на моєму відеоканалі. Сьогодні ми маємо нову колекцію, вона називається «Хороша кава, чудова кава». Тут вісім колекцій, тут різні клієнти. І сьогодні ми вибираємо пакетики, які мені подобаються. Мені всі подобаються, але найбільше би хотілося подивитися, що в тому. Зараз вибираємо Squishmallow. Давайте бульки. Отут я би вибрала як Гаррі Поттера. Це у нас на рандом. Це ми залишаємо, це теж. І найголовніше, що я би собі взяла і кого. У нас є багато людей. Я би вибрала цей красунчик, мені подобається, так що я його не трогаю. Ну, давайте цю жіночку. Особливо в неї така прям зовнішність. Ми вибрали з вами з Monster High такого. Таке з Squishmallow і таке з Disney. Чудова кава, хороша кава. Переходимо до нашого скетчбуку. У нас бальзамчики. Це губа. Тут прям мало залишилося. Номер один і номер два. І номер п'ять. У нас п'ять такий і номер один цей. Зараз будемо їх клеїти. А за цей час, коли я клею, можете, будь ласка, підписатися, якщо вам спод... Якщо Ви чекаєте, коли я приклею всі пакетики. І можете писати в коментарях, яку колекцію мені зробити. Я дуже рада, що у моєї подруги е, Ельки набрало відео аж тисячу сто переглядів. Мені би ще одного підписника і буде двадцять. Зараз ми перегортаємо. Беремо наш пакетик з кексиками. Це у нас під номером чотири, я якраз на нього дивилась. І під номером дванадцять. От такі тут і такі у нас отут. Зараз будемо ми клеїти. Я би ще хотіла зробити колекцію чудова піца і хороша піца. Мені я граю в ці ігри. Ми приклеїли вже номер дванадцять і номер чотири. Зараз ми переходимо до сквішмелонів. Це у нас такий пакетик. І у нас тут, вибачте, я переплутала пакетик. Той пакетик я вже використала, у мене немає, тому що я його і не мала мати, я нечайно його намалювала. Беремо тоді цей з травичкою під номером чотири. У нас така корівка. Зараз ми будемо її відклеювати.
Зараз ми клеїмо від Monster High. Я переплутала, я забрала той пакетик, де була оця от е, нас розумниця, як Гаррі Поттер. Я її нечайно пакетик взяла. Тоді давайте цей візьмемо. Або мозок. Давайте мозок. Я дуже вибачаюсь. Тому що я деякі пакетики збираю, бо мені вони подобаються. І у нас такий пакет. Е, в пакетику у нас була така зомбі і під номером п'ять. Зараз ми будемо її приклеювати. Так воно виглядає. Зараз ми переходимо до Діснею. Ми маємо його під номером шість. Це у нас такий хомячок. На нього є брат, але я братика не намалювала. Буде тоді він один. І зараз ми маємо головну улюблену колекцію. Це теж під номером шість. Це остання у нас сторінка. Чи передостання? Ні, остання. Мені потрібно її приклеїти сюди. І там треба, тут буде в нас напій і буде рецепт, як готувати. Боже мій, я її трошечки порвала.
Добре. Назва рецепту: експресо, гарбузовий сироп, збите цільне молоко, збиті вершки і палички кориці. Мені, я вже, напевно, здогадуюсь, що це. Це гарбузове лате. Сам пакетик у виді гарбузика. І ми відкриваємо. Тепер я завжди буду м- відкривати з задньої частинки. І це у нас, як воно виглядає у нас. Вже бачу палички кориці. Вау, дивіться, яке воно тут. Це збиті вершки. Зараз ми будемо все приклеювати. Тут у кожного є своя комірочка. І напій я його приклею так, щоб було так краще. Воно, напевно, у нас буде такого стояти. Усім дякую за перегляд. Усім па-па!